Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Отже, відбулася розмова телефонна російського диктатора Путіна і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Є вже заяви перші, що треба сказати, що тривало більше 2 годин, і вже ця розмова війде в історію як рекордна за тривалістю. Фактично, з того, що можна сказати, що анонсувалась від початку прес-конференція президента Трампа, він її не провів. Є заява Білого дому, зараз ми її розберемо з вами. Так само і заяву Кремля, вони відрізняються, що прогнозовано в принципі і очевидно, але начебто ще має відбутися телефонна розмова президента Трампа з президентом України Володимиром Зеленським за підсумками того, що Трамп обговорив з Путіним. Ну і звичайно, що, можливо, цього разу історичної лекції було менше, тому що думаю, що, ну, видно, очевидно, що Путін знайшов слухача Трампа, а Трамп, можливо, або дійсно любить історію настільки, або прикидається. Ну, але разом з тим обговорення відбулися. Отже, що за підсумками? Давайте з вами розберемо. Спочатку реакція Білого дому і заява. Ця заява, вона значно коротша, у Кремля довша. От що говорить Білий дім. Трамп і президент Путін говорили про необхідність миру, припинення вогню війні в Україні. Обидва лідери погодилися, що конфлікт має завершитися міцним миром, сталим. Вони підкреслили необхідність покращення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією, говорить Білий дім. Так само погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного, інфраструктурного припинення вогню, а також технічних перемовин по реалізації та впровадження в життя морського припинення вогню в Чорному морі і повного припинення вогню для досягнення постійного миру. Ці перемовини почнуться негайно на Близькому Сході. Ну, станом на зараз, поки я записую це відео, надходять повідомлення про повітряні тривоги. Тривога шириться Україною зараз. Безпілотники в Чорному морі є кораблі, носії калібрів, плюс Росія в постійній бойовій готовності підтримує свою стратегічну авіацію і в будь-який момент практично готується завдати ракетного удару по території України. Про це свідчить характер їхніх дій. Це просто до слова. Тобто, знову ж таки, Путін тягне час. Коли ось ця технічна складова має бути? Найближчим часом це коли?
В розумінні Трампа, можливо, це завтра, в розумінні Путіна це може бути через 2 тижні. До цього вони будуть продовжувати завдавати ударів по наших цивільних об'єктах. Це теж треба розуміти. До того моменту не буде припинення вогню. До того моменту Кремль буде намагатися нав'язувати свої умови. Абсолютно різний час, різні часові параметри, що таке негайно може бути для Трампа і для Путіна. А Путін буде Ваньку валяти і говорити про те, що ще щось Україна має виконати, ще якісь умови. Можливо, президент Трамп ще раз поговорить з Путіним після цього. Фактично. Ну і почуємо реакцію України зрештою. Тобто це теж важливо, наскільки для нас прийнятно те, про що говорили, тому що є цікаві моменти. Надалі, що про що говорили, це про Близький Схід, як про регіон потенційної співпраці між США і Росією для того, щоб запобігти майбутнім конфліктам. І обидва лідери зійшлись на тому, що Іран ніколи не повинен бути в стані знищити Ізраїль. Ну, по-перше, як вони це проконтролюють, тобто, що це означає? Оце дуже важливо для нас. Дуже важливий пункт. Проконтролюють – окей. Пам'ятаєте, вимога Путіна була про те, що Росія не буде постачати озброєння державам дружнім до Росії і вимагає від США не постачати озброєння Україні та іншим державам, зокрема східному флангу НАТО. Це є вимога Путіна. Так от, що таким чином намагається закинути? Якщо Путін відмовляється постачати озброєння Ірану, ну це, по-перше, говорить про те, що Іран, на відміну від Росії, більш послідовний союзник, тому що Іран, попри все, підтримував Росію, а Росія готова Іран кинути. Ну це все, що потрібно знати про Путіна і про Росію як союзника просто. От взяти і кинути, от вам за ваші шахеди, за ракети, сподіваюсь, в Ірані це чітко зрозуміють і переорієнтують свою політику, щоб нічим в майбутньому не допомагати Кремлю. Це важливо. Але Путін таким чином закидає фактично момент того, що ми не будемо постачати зброю Ірану, а Трамп може про це вийти відрапортувати власним виборцям і ізраїльським партнерам, а що натомість? А натомість нехай США не постачає зброю Україні. До речі, це вже переходячи до того, що заявив Кремль, тому що в заяві Білого дому там залишився ще один пункт, що обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращеною двосторонньою співпрацею та відносинами між Сполученими Штатами Америки та Росією має величезний потенціал, і це включає в себе великі економічні угоди і геополітичну стабільність, коли буде досягнуто мир. Я би додав, якщо буде досягнуто.
І от одним із пунктів того, що заявлено безпосередньо Кремлем, є наступний пункт, що, значить, під, значить, приверженность миру, ну це ми все розуміємо, це все лицемір'я і фарисейство. Так от, що зазначається на сайті Кремля? В контексті ініціативи президента США щодо запровадження 30-денного перемир'я з російського боку, значить, визначений ряд моментів, які стосуються забезпечення контролю дієвого по всій лінії фронту за припиненням вогню. Ну окей, допустимо, це є. А також скасовані серйозні ризики, пов'язані з недоговороздатністю київського режиму, який та-та-та-та-та-та-та. І наступне, що потрібно зупинити мобілізацію в Україні, зазначає Кремль, вочевидь про це Путін говорив. І наступне, підкреслено, що ключовою умовою для недопущення ескалації конфлікту і роботи в напрямку вирішення дипломатичним шляхом повинно стати повне припинення військової допомоги і надання розвідувальних даних Києву. От, власне кажучи, умови висунуті Путіним, і вони неодмінно прозвучали. В обмін на це Путін пообіцяв фактично не надавати зброю Ірану. Ось вам одна така важлива деталь, яка свідчить про те, що вони вже домовлялися. Тепер як буде реагувати на це офіційний Київ? Це важливе питання, тому що я сподіваюся, що вони побачать ці пастки, представники нашої влади, які розставляються. І, відповідно, ми маємо відкидати такі вимоги. Що буде говорити США, чи будуть вони тиснути на нас, і чи буде Трамп тиснути на Україну з метою виконання оцих хотілок Путіна, коли почнуться, власне, консультації щодо режиму припинення вогню, тому що зараз, знову ж таки, підкреслюю, повітряна тривога шириться Україною, Запоріжжя, загроза БПЛА, Київщина, вже Харківщина, Донеччина. Ну, тобто ми бачимо, що нічого не зупиняється. І фактично, знову ж таки, позиція на сьогоднішній день Трампа полягає в тому, що потрібно домовлятися за будь-яку ціну, тому що потрібно досягти режиму припинення вогню і руху до миру якомога швидше. Ось, на жаль, що потрібно констатувати. Процес далі непростий. Нам передбачається ще рух, звичайно, до того, щоб обговорити технічну складову того, що ми маємо побачити. Але ось ситуація насправді на сьогоднішній день така. Є над чим подумати, вона складна і головне зараз, звичайно, щоб США не тиснули на Україну. Хоча такі ризики, вони теж присутні і це треба розуміти, але в подальшому це я для вас буду аналізувати. Бережіть себе, слава Україні!